О. І на Ющенка Ро- е, Сергія Вікторовича. О.
В який період?
А?
В який період?
Е, Я проробив е, цей, з зими до, е, цей, до августа місяця. З января до августа місяця.
З січня по серпень якого року?
Е, дві тисячі тринадцятого.
Так. Працювали на Ющенка, да? В чому полягала ваша робота?
Е, Займалися окнами, металопластиковими дверями.
Ну, конкретніше.
Е, Продавали окна, е, консультували, приймали закази, ну, заміряли і це, всі гроші уходили Кон- е, Ющенку Сергію Вікторовичу.
А яким чином уходив, як ви сказали?
Е, На завод, е, щоб заказ привозили клієнтами, щоб встановляти.
Так, далі. Все?
Поки все.
Питання захисника.
Так, е, скажіть, будь ласка, яким чином ви потрапили на цю роботу?
По об'явленню.
Е, Куди ви прийшли, хто з вами розмовляв?
Кондратенко Константин Вікторович.
Е, Як ви знали, що ви працюєте на Ющенка? Звідки ви це?
Через Кондратенка Константина.
Ви самі особисто Ющенко з вами розмовляв, ви бачили?
Бачив, да. Я ще й на нього робив.
Е, Окремо потім робили на нього?
Да, да, в Дніпропетровській.
А, тобто, а чому е, тут, а потім Дніпропетровський? Що сталося з тим, що в Знам'янці?
Е, Тут закрив, бо клієнтів мало було, він закрив і приїхали в Олександрію, у нього там теж офіс був, дуже робили. Він там теж закрив офіс і поїхав е, в цей Дніпропетровськ, ми поїхали працювати в Дніпро.
А як він пояснив, чому він закрив е, на Знам'янці офіс?
М, Він не пояснив.
Просто, а чому ви вирішили, що е, в зв'язку з тим, що немає клієнтів?
Ну, заказів мало було, квадратура мала йшла вообще.
Ну, це він пояснив, чи він просто сказав, що закрили?
Він пояснив, да.
А, е, він пояснював, тому закрили.
Да.
А як довго ви працювали після цього з ним в Олександрії?
Е, полтора місяця. В Олександрії десь почти місяць і в Дніпропетровській.
І потім, і там він так, також закрився із-за того, що було мало клієнтів.
Да, да.
Потім.
А тоді вже по слухам я почув, що він вже в Нікополі.
Ага, там вже працює, так? Да?
Да.
А яким чином на нього працювали люди? Тобто, чи оформлював він когось підприємцем, яким чином?
М, Оформлював, да.
Кого?
Е, Кондратенка Константина Вікторовича, е, не помню, Книшук, по-моєму, Нікіта.
А. Це де? В Олександрії?
Да, да.
Тобто він сам не оформлювався, а оформлював інших осіб.
Да. Ні, і у нього теж, да.
А і він теж?
У мене ось є е, цей договор з його мокрою печаттю. Показати вам?
Договір про що?
Ну, як заключались е, на окна ці.
Це він видавав вже готові з печатки.
Да, да. Да, да.
А кошти е, особисто йому віддавалися? Тобто,
Е, Він їздив на заміри, заміряв і брав гроші.
Свідок він це хто?
Е, Ющенко Сергій Вікторович.
а якщо е, підприємець отримав, ну, який від його імені, від свого імені працював на Ющенка, то куди він кошти?
Передавав е, Ющенко Сергію Вікторовичу.
А при вас ці передачі коштів відбувалися?
Ні, не передавав.
Е, яким чином оформлювалося це все?
Е, Ну, передавали і все.
Чи просто передавалося все? Тобто ніяких списків не було, ніяких. Він просто отримав кошти собі і їхав.
Да.
А яким чином передавались заміри і замовлення?
Е, Я не знаю, яким чином там передавали. Ми робили тільки продавцями-консультантами.
Тобто ви тільки заміри оформлювали, кошти передавали?
Ні, ми тільки продавали, консультували.
Е, Це ж саме стосується і Кондратенка, ну тобто він е, організовував роботу, чи е, він щось особисто робив, чи кошти передавав, не передавав, що ви можете про це сказати?
Кошти передавав, е, на заміри їздив.
Чи чули ви від Ющенка, що, що Кондратенко якісь кошти йому не передав? Чи
Ні, не чув.
такого не було?
Ні.
Всі кошти, тобто, які отримані по замовникам, передавались, так?
Да.
Після того, як він закрив офіс на Знам'янці, він е, якимсь чином визнавав борги по Знам'янці, щось закривав, щось робив тут, чи...
Ну, по слухам, вроді, е, чув, що там вроді старався, що закривати борги.
Ну, ви особисто цим не займалися.
Ні.
Ви, ви пошуком нових клієнтів займалися.
Да.
Зрозуміло. Немає запитань.
Обвинувачення є запитання? Немає. Немає. Прокурора?
Скажіть, будь ласка, як взагалі проходить сама процедура замовлення вікон?
Ну, ми консультуємо клієнта, потім беремо е, дані.
Ну, хто, хто ми? От взагалі в вашій фірмі як це було?
Продавці-консультанти. Ну, ми виходимо на ринок, там е, розлажуємо столик, уголок, е, ставимо е, прайс, е, чертежі.
Ви особисто.
О, ми візитки роздаємо, кого заінтересовані, ми їх це, консультуємо. Потім беремо, якщо понравилося, ціна, це, ми дані, висилаємо замірщика і нам. Замірщик приїжджає і заміряє.
Хто був у вас на фірмі замірщиком?
Константин Віктор, е, Константин Вікторович, В'ячеслав.
Константин Вячеславович. Потім що? Дали ви адресу, телефон, так?
Да.
Далі ви знаєте, що відбувалося?
Ні.
Не знаєте, ні?
Ну, я знаю, що передавалися Ющенку Сергію Вікторовичу гроші.
Я вас не питаю за кошти.
Тихенько.
Я вас запитала, як далі відбувалась процедура по замірам?
А, це я не знав.
А звідки тоді ви знаєте, що були кошти? Можливо, Кондратенко і не їздив.
Він не їздив, він йому на карточку скидав.
Ну, звідки ви це знаєте? Ви не знаєте, як далі проходила процедура замірів, відібрання коштів, складення договорів. Зате ви знаєте, що передавались кошти Ющенку. От я вас і запитую, як так було?
Ну, Константин е, Кон- е, В'ячеславович казав, що пересилає, де гроші пересилати Ющенку Сергію.
Тобто це на словах.
Да.
Ви бачили якісь чеки?
Ну, чеки, що, що мені начальство буде чеки пред'являти.
Якісь там... Приїжджав до вас Ющенко?
Приїжджав, гроші забирав.
Ви бачили?
Да.
Якісь розписки по цьому писались?
Ні.
А хто ж в якій чиїй ще присутності передавались кошти?
Шановні, будь ласка, тихенько.
І остальних е, робочих теж.
А говорив Кондратенко, що це саме за кошти, які він передає?
За окна.
Ну, а прізвища там, чиї це замовники?
Ні, не казав.
Ну, за окна, може, то він собі окна хоче поставити.
Ні. Та що постійно він собі окна буде ставити.
Ну, от я ж вас і питаю, називались прізвища, суми, за що це кошти?
Ні.
Не називались?
Не називав.
Добре, в мене немає більше.
Потерпілі, які сьогодні з'явилися на судовий розгляд. Є запитання до свідка?
Да, у мене запитання, ваша честь.
Ви ж представник, то ваша очередь, будь ласка. Потерпілі, є запитання до свідка?
Давайте дальше, так как я бухгалтер.
Питання.
Вы рядовой человек. Откуда вы знаете, какие финансовые действия происходили? Вы просто стоите как на... Откуда ты знаешь? Тому-то, тому-то. Как?
Ну так мы вместе работали.
Что работали? Ты просто рабочий.
Ти на вокзалі стояв, на
Ты просто рабочий. Ты
По
базарі, ну не
стоял, ты стоял на сороковом, ты стоял.
черзі, будь ласка.
Ты просто выдавал нам визитки, мы шли и отправлял труну. Откуда ты знаешь действия предпринимателя? У тебя даже по положению, по договору, по обязанности ты не, не должен этого знать. Это все сказки ты рассказываешь. Я бухгалтер со стажем, понимаешь?
Ну что це я сказки рассказываю?
Потому что это неправда, это ложь.
Потерпіла, давайте так. Ви задайте, будь ласка, питання, дождіться, ви дождіться відповіді.
Понимаешь? Я же говорю, ты по своей должности не должен этого знать. Он не должен каждому рабочему говорить, я вот там за Иванова, за Петрова перечисляю. Это не входит в компетенции должностного лица. Ты говоришь неправду.
Нема запитань більше? Представника потерпілого.
Да, представник потерпілого адвокат Руслан. У мене таке запитання. Ви працювали у кого? У Кондратенка чи у Ющенка?
Спочатку работав Кондратенко, потім
Яким чином вас оформляли на роботу? Офіційно, неофіційно? Є до...
неофіційно.
договор, є?
Нема.
Яким чином ви отримували заробітну плату і від кого?
От Константина В'ячеславовича Кондратенка.
Ну, яким чином? Вам давали розпечатку чи відомость була на заробітну плату? Яким чином?
Ні. Ну, в комп'ютері було ввешено. За це я не знаю.
Ну, мається у вас хоч один документ, <clears throat> який підтверджує, що ви перебували, ну, працевлаштовані у пана Кондратенка чи Ющенка?
Нема такого документу.
Трудової книжки записи є?
Нема.
Это скрытие доходов уже.
Та нема більше, ваша честь.
Свідок, скажіть, будь ласка, прокурором, в принципі, задавалось таке вже запитання. Ви особисто були присутні під час того, коли Кондратенко передавав Ющенку які-небудь грошові кошти, при цьому пояснював, за що саме? За які вікна?
М, Присутствував, е, він передавав йому гроші за вікна.
Які?
Е, За клієнти
Прізвища клієнтів називалися?
не знаю.
Номера договорів, від яких чисел, з ким укладалися.
Номера договорів не знаю. Не знаю.
Тобто що, получалось так, приїжджає Ющенко, Кондратенко каже, там, Петя, Коля, чи як його там звуть, на тобі ось гроші, це тобі за вікна, да?
Да.
Так виходить?
Да.
Цікаво виходить.
Да.
Ще є запитання до свідка?
Шановний суд, є клопотання долучити до справи. Е, ні,
До свідка є запитання? Немає. Дякую, свідок, можете бути вільні.
шановний суд, клопотання долучити ці матеріали е, договорів е, Ющенка до матеріалів справи, щоб було видно, там е, справа в тому, що у нього договори і на інших підприємців, крім е, Кондратенка.
Да.
Тобто буде видно е, стиль роботи Ющенка.
Що
Прошу долучити, бо це має значення для справи, так як Кондрат, так як Ющенко організовував таку роботу по іншим городам, не тільки там Дніпропетровську.
Все, я вас зрозумів. Обвинувачений, підтримуєте клопотання свого захисника?
Прошу долучити.
Підтримую. Прокурор, ваша позиція.
Що я заперечую, оскільки вважаю, що зараз розглядається кримінальне провадження відносно Кондратенка і договори, е, які складались Ющенком, не мають нашого кримінального провадження ніякого ніяких.
Потерпілі, ваша думка.
Нет, мы собрались Кондратенко ради Кондратенко.
Представник.
На думку сторони обвинувачення, тому що ці документи ніякого відношення до кримінальної справи.
Свідок, надайте, будь ласка, копію того договору оригінал, що це так.
Можно?
Тримайте.
Враховуючи, що на оглянутому, на оглянутому договору без номера, без заповнення, мається лише підпис, ой, я перепрошую, печатка Ющенка Сергія, отчество якого не, не зрозуміло. І враховуючи, що даний договір ніякого відношення до даного кримінального провадження не має, суд задоволення клопотання захисника про долучення до матеріалів кримінального провадження відмовляє. Свідок, візьміть, будь ласка. Можете бути вільні і...
Е, Шановний суд, прошу звернути увагу, що договори ідентичні повністю слово в слово з тими, які у Кондратенка.
Да.
А тому вони не тільки мають значення, прошу ви їх оглянути.
Юрій Юрійович, вони не заповнені, просто стоїть бланк договору.
Так, це бланки, вони однакові, тобто всі проблеми. Вони однакові везде. Тобто це одна особа розпространяла одні й ті ж бланки. Прошу на це звернути увагу.
Юрій Юрійович, ми справу розглядаємо відносно Ющенка чи Кондратенка?
Ну, я думав, що право на захист – це всеоб'ємлюще конституційне право, а не право на е, людина, яку послали в суд, отримала тільки свій строк.
Ви свою позицію висказали, суд відмовив вам задоволення цього клопотання.
Ми розглядаємо винність чи невинність, а не скільки йому дати.
При бажанні, при написанні апеляційної скарги на вирок суду, ви можете це будете зазначити.
Ну, тобто я розумію, що треба просто дати, вирішити, яке покарання йому. Неважно, він винен чи не винен. Тому що якщо немає відношення те, що має на захист його, то значить немає значення його захист.
Захисник, суд на ваше клопотання відмовив його задоволення.
Зрозуміло.
Далі, суд з'ясовує думку учасників судового розгляду щодо можливості її продовження, враховуючи те, що із свідків захисту і обвинувачення допитані сьогоднішній свідок Журавель Сергій Валерійович, інші особи не з'явились, причини їх неявки суду невідомі. Тобто суд позбавлений можливості нам винести ухвалу про їх примусовий привід. Думка прокурора.
Ваша честь, я вважаю, що подальший розгляд кримінального провадження неможливо, його необхідно перенести на іншу дату та повторно викликати свідків, які були, які не з'явились на сьогоднішнє судове засідання.
Потерпілий представник, ваша думка.
Підтримую думку сторони обвинувачення.
Обвинувачений захисник, ваша думка.
Шановний суд, справа в тому, що у нас один свідок, який у нас заявляв, Голуб, ну, виїхала в іншу область, ми не знаємо, де її зараз шукати. Просимо допитати з неї Хамренка Анну Валеріївну. Вона теж саме володіє тим ж самим об'ємом інформації, вона також там була присутня.
Ще раз перепрошую, як прізвище вас по батькові?
Голуб, запис Голуб Хамренка.
Ні.
Да, ми не знаємо, куди Голуб виїхала, в іншу область, і не можемо ну, забезпечити ніяк.
Запись був. Комаренко може які показання надати?
Вона е, була присутня при замірах, при е, продажу окон, при інших подіях. Це е, дівчина одного з е, менеджерів, е, який торгував вікнами. Вона постійно була на офісі.
в місті Знам'янка, і при, при, неї, при ній проходили всі процеси, в тому числі і приход клієнтів, і оплата, і е, потім приїжджав Ющенко, і передавались кошти.
Тобто, Юрій Юрійович, ви хочете сказати, що Хомренко Анна Валеріївна працювала в цій сфері по місту Знам'янка?
Вона не працювала, вона була присутня в офісі постійно. Тобто це її, скажімо, вона була в дружніх стосунках з одним із менеджерів, які там працював в офісі, а тому постійно приходила.
Там, там.
Ну, ця особа володіє повністю всім об'ємом інформації, тому що на її глазах все відбувалося.
Я вас зрозумів. Обвинувачений, ваша думка.
Підтримую адвоката.
Добре, сідайте. Державний обвинувач.
Я не заперечую, ваша честь.
Потерпілий представник.
Шановний суд, я заперечую з наступних підстав. Нам весь час захисник обвинуваченого нав'язує думку, що десь якийсь Ющенко, хтось там організував.
Да.